Всіх вітаю, друзі. Вчора Дональд Туск був з візитом в Києві, і там насправді вирішилась величезна кількість питань, які до цього були просто підвішені в повітрі. Також е, сьогодні ми розглянемо п'ять основних хороших, до речі, новин для всіх українців, які проживають як в Україні, так і в Польщі. Дональд Туск показав, що Польща знову буде у всіх аспектах підтримувати Україну. Як на мене, це дуже хороші новини, тож підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Такі відео завжди обліплюють просто російські та інші боти, тому як їм така інформація є повністю невигідна. Тож вдячний, друзі, за вашу підтримку. Так ми будемо з ними боротись. Отже, почнемо по порядку, пройдемось по всіх п'яти основних хороших новинах, які Туск, скажімо так, привіз з Києва до Польщі. По-перше, прем'єр-міністр України Шмигаль і Туск провели зустріч в Києві, під час якої обговорили питання створення чотирьох нових пунктів пропуску між нашими країнами. І що це буде означати? По-перше, що зараз буде починатись робота над створенням чотирьох нових прикордонних пунктів. Наразі між Україною та Польщею їх, їх є всього чотирнадцять. От, буде додатково ще чотири. І друге, це те, що буде продовжено автостраду А чотири, яка починається з Німеччини, йде через всю Польщу і далі буде йти по трасі Краківець, Львів, Броди, Рівне. Таким чином, Рівне буде з'єднано прямою дорогою з Німеччиною. І це є перша новина. Далі. Наступне. <clears throat> Польща і Україна після тривалої перерви відновлять формат міжурядових консультацій з метою уникнення будь-якої напруги у відносинах. Це є дуже важливо, тому як уряд Моравецького перервав оці всі міжурядові консультації, він їх завершив через конфлікт, який стосувався ще агропродукції з України, і Туск наголошує наступне. Ми відновлюємо формат міжурядових консультацій, щоб таким чином уникати будь-якої напруги. Чесна розмова між друзями буде, буде знімати будь-які недомовленості, тому щиро запрошую вас, пане прем'єр-міністре, на такі перші після тривалої перерви повномасштабні консультації між нашими урядами. Це означає, що е, всі ті прихильники Моравецького, які кричали, що Туск зільє Україну, Туск не друг Україні, Туск не буде нічого там налагоджувати, бачимо вже, власне, перші результати, відновлено міжурядові консультації, а це означає, що таких проблем, як е, е, самостійне блокування кордону яким, кучкою якими, якихось там проплачених водіїв і мітингувальників, такого бути більше не може. Тому як спочатку ці всі спірні питання мають попасти на міжурядові консультації, вони мають домовитись, а після цього вже має прийматися якесь рішення. Тобто раніше, там за уряду Моравецького, останні там місяці його правління, такої Якби цих міжурядових консультацій не було, тобто не було жодного діалогу на найвищих рівнях між Україною та Польщею. Це виглядало дуже дивно, але маємо, що маємо. Далі, наступне. Що, питання, яке цікавить шалену кількість просто українців, це що ж буде з блокуванням кордону. Нагадаю, що наразі кордон розблоковано, всі пункти пропуску є вільні. І мітингувальники сказали, що вони дають час Туску і його владі до першого березня вирішити цю проблему і надати їм гарантії якісь там фінансової безпеки і так далі. І, власне, одним з головних завдань Туска це було приїхати в Київ і отримати від української сторони якісь обіцянки, які Україна виконає для того, щоб польським перевізникам жилося краще. От. І, власне, Туск говорить про те, що це, що якби це питання вирішено. Зеленський також підтверджує, він говорить: ми обговорили ситуацію на кордоні, ми обговорили з паном прем'єр-міністром, що на рівні урядів наших держав можна розв'язати всі критичні питання, які є, і робота над цим почнеться вже найближчим часом. Тобто час, як ми знаємо, є до першого березня, і вже в нас є чітка, якби, чітке розуміння, що кордони залишаться далі розблокованими, що до першого березня уряди знайдуть спільну мову, тому це також хороша новина, як на мене. Наступне, це те, чого Польща не робила також ще з літа, це надання нового оборонного пакету для України. Тобто бачимо, що вони не тільки словами підтримують Україну, вони також і ділом це роблять. І Зеленський також підтверджує, що є новий оборонний пакет, ми цінуємо таку незмінну допомогу, є нова форма нашої взаємодії заради більшого масштабу закупівель зброї для українських потреб. Це польський кредит для України. І от е, тут мені в цьому не зрозуміло, можливо, в когось є інформація, так, е, чи вони надали якийсь оборонний пакет і кредит, чи вони просто надали кредит для України, бо якщо це просто кредит, то ми розуміємо, що це, звісно, добре, що буде кредит, але також, з іншої сторони, розуміємо, наскільки високий рівень корупції в Україні і що кредитні кошти можуть не дойти, скажімо так, до потреб Збройних сил України. Тому це питання дуже цікаве, але як мінімум Туск приїхав не з пустими руками, він приїхав з так званим оборонним пакетом. І далі, друзі, п'ята хороша новина на сьогодні. Це прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про приєднання Польщі до спільної декларації про підтримку України, яку підтрим... яку погодили лідери Групи Семи. Про це Туск заявив на спільній з президентом України, скажімо так, конференції, і він сказав наступне.
Ми будемо співпрацювати в усіх інших форматах, тому я повідомив пана президента, що Польща приєдналась сьогодні до декларації Групи Семи, яка була сформована на саміті НАТО у Вільнюсі. Ця декларація має мобілізувати демократичні держави вільного світу для підтримки України та її безпеки. І також Туск наголосив, що Польща намагатиметься допомогти у всіх аспектах процесу вступу до Європейського Союзу, щоб е, повне членство України відбулося якомога швидше. Також щодо цих, цих всіх новин, було дуже багато скептиків з приводу Туска, з приводу того, як він буде, який буде діалог з Україною, але, на щастя, мої прогнози справджуються, а прогнози тих коментаторів, які кричали, що Туск запроданець і Туск зливає Україну, ще до того, як він бодай щось зробив, їх передбачення не справджуються. Бачимо, що Туск мав справді дуже ефективну поїздку до Києва. Вирішено було багато питань. Там було також багато додаткових питань, які стосуються, наприклад, спільного виготовлення зброї, або, наприклад, що в Польщі будуть, буде призначено уповноваженого з відбудови України. Будуть вирішуватись питання на всіх рівнях, які стосуються торгівлі, які стосуються тієї самої агропродукції і так далі. Тобто, найголовніше те, що діалог знову почався, також те, що вся ця зустріч, вона пройшла на повному позитиві, хоча і в однієї, і в другої сторони були всі шанси, скажімо так, поїхати звідти з негативом, тому як за останні місяці, ще починаючи від правління Моравецького, якби була дуже і дуже сильна напруга між Україною та Польщею, і Туску насправді було дуже важко, я вважаю, так, їхати в Україну. Саме тому він з цим затягував, як мінімум для того, щоб розблокувати кордон. Але в загальному бачимо, що новина, новини дуже позитивні, це сприяє відновленню і поліпшенню україно-польських відносин, також це сприяє зміцненню обороноздатності України і так далі, і так далі. Далі надіємося, що Туск почне також проводити відповідну позитивну політику для українців, які знаходяться всередині Польщі. Я зараз не говорю там про жодні виплати, я говорю е, про владнання цих ситуацій з пропагандою, яка несеться проти українців е, і яка розпалює ненависть між українцями та поляками. Треба розуміти, що це грає тільки на руку Кремля і що е, навпаки потрібно об'єднувати українців і поляків, а ніяк їх не розрізняти. Тому якась е, е, позитивна сьогодні така в нас тема. Я вважаю, вдячний, друзі, за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.